Любі мої, вітаю вас! Дивіться, який чудесний у нас ранок. На кінець ми дочекалися дощику. Йде дощик. Ох, аж легше дихати. Аж легше дихати. Подивіться, воно зразу все позеленіло. Зняла свої квіточки, ті, що висіли, бо злякалася, щоб не порвав їх вітер, не поламав. Ой, як добре. Ховаюся, але вийшла трішки подихати. Вже не так гримить. Це у нас уже пізній ранок. Ми всі поснідали, а Саша мій сьогодні так довго спить. Це для нього диво дивне, бо насправді кожен ранок дитина встає о 5 ранку і йде на рибу. А сьогодні трішки проспав, чому я дуже-дуже рада. Нехай хоч трошки виспиться дитина в той дощик. Так добре спати, спокійно, прохолодно. Він встане і здивується, як побачить, яка година. Смачного, Саша.
Дякую.
Даринка вже поїла, ти сьогодні довше спав. Хоч би один день ти довше виспався. А то кожен ранок встає, мій хлопчик. Все, смачного, киць.
Дякую.
Друзі, я вам щось покажу зараз. Яка у нас гарна новина. Рижулька. Дивіться. Дивіться, які малесенькі. А, і вночі у нас народились кроленятка. Кубло таке легеньке, невелике, на вулиці спека. Хороша мамочка. Ви не хвилюйтеся, вона не нервується через те, що я знімаю. Вона дуже-дуже ручна і реагує абсолютно спокійно. <laughs> Які хороші. Даринка пише прописи, готується до школи. Вона цього року йде в перший клас. Пише олівчиком. У нас в першому класі пишуть олівчиком. Дуже гарно, ти велика молодець. Та вона надзвичайно гарно виходить. Молодець, Киць. А якби ти ще рівненько сіла і зошита тримала. А ну, давай. Розумничка, розумничка, давай. Поки я їсти готую, Даринка біля мене пише. Тато з мамою на роботі, правда? Друзі мої, а це я декілька днів назад їздила пекти печиво знову. І хочу вам ще раз показати цю красу. Тому що кожного разу печиво завжди різне. Кожному свій задум, душа художниці, яка малює.
Це надзвичайно. І насправді такий маленький вклад, от ми ходимо, печемо те печиво, а воно приносить реальну користь і в якійсь мірі допомагає нашим хлопцям на передовій. А це свіжо намальоване. Ще має підсохнути, а тоді буде пакуватися. А це вже я вдома дивлюся на помідорчики після дощику. Так їм був потрібний дощик, але вже хоч декілька є червоних на салатик. І тут в мене купка зимового часнику, він такий брудний після вчорашнього дощу, а такі головочки, в принципі, гарненькі всі. Великі, гарненькі. Буду зараз обрізувати чи обрубувати і висушувати. Дивіться, який вимитий мій часничок. Я його трішки сама помила з того болота. Це зимовий. Тут він в мене сушиться, а дощик ще домив. Ну, я такий гарненький. Ось дивіться, які головочки. Гарні головочки. Ну, вони всі такі. Всі, всі хороші головочки, всі. Ну, є й меншенькі, але це нема. Диви, як гарно котик вмивається, Даринка. Чого ж він чує, що ми про нього говоримо?
Да,
Дивись, як шерстку він вилизує собі. Ой, який гарний котик.
Насить.
О, і в коляску. І в колиску спати. Ой, дивись, Даруська. Заліз в колясочку і все. До комедії. Я вийшла ще раз помилуватися своїми кроликами маленькими і буду господарювати. Вечірня дойка. Моя милашка старається, дає нам дуже смачне молочко. Може, нажарю зараз якісь млинчики на перекус. Ви знаєте, в дитинстві пам'ятаю, як в бабусі моєї була корівка, я завжди любила з'їдати цю пінку. Діти зараз не люблять такого, але мені таке чогось пригадалось. Хто що робить без світла?
Так, ану. Саша, ну. Ух ти! <laughs> І це вже давно. Вони собі будують різні пірамідки, то просто грали.
Ходити, давай.
Дивіться, чим діти займаються без світла. На вулиці гроза, світла нема, в телефонах сидіти нема можливості. Супер! Згадуються старі добрі ігри.
І на рибалку не поїдеш.
І на рибалку не поїдеш, так. Значить, діти граються <laughs> такими іграми. То розвивальними, то подіставали старі такі всякі розважальні ігри. І цікаво виявляється. І ось знову новий ранок. Не зовсім жаркий, прохолодний. Хоча день обіцяє бути сонячний та спекотний. Але травичка моя з росою, їй так добре після дощику. Все позеленіло, повітря ще свіже після ночі. Нехай вам щастить.